Вихідними до Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни прибула делегація волонтерів із Німеччини в рамках гуманітарного проєкту Lions Help for Ukraine. Німецька організація Lions Club Augsburg активно підтримує українців від початку повномасштабного вторгнення, доставляючи медичне обладнання та медикаменти для лікування поранених і цивільних. Команда волонтерів вже здійснила 15 благодійних місій в Україну.
У нас є загальний друг у Кременчуцького шпиталю і в команді людей, які приїхали, це колишній генеральний консул України в Баварії Юрій Анатолійович Ярмілко, який нас познайомив. Сьогодні ми отримали все те, що потрібно для надання допомоги нашим пацієнтам. Це медикаменти, це перев'язувальні матеріали, розходні матеріали, інструментарій для того, щоб надавати планову і позапланову медичну допомогу людям, які її потребують.
Lions Help for Ukraine – ініціатива, що базується на принципах співчуття і допомоги людям у кризових ситуаціях. За підтримки різних організацій та небайдужих громадян Німеччини проєкт вже зібрав понад 440 тисяч євро та забезпечив чимало українських лікарень медикаментами та обладнанням для лікування пацієнтів у надзвичайних умовах. Для волонтерів проєкту Lions Help for Ukraine допомога українським лікарням – це шанс врятувати життя, що мотивує їх приїжджати сюди знову і знову, незважаючи на всі труднощі.
Also wir haben von Anfang an gesagt, dass wir
По-перше, наша організація з'єднується тільки безпосередньо з організацією, тобто з директорами, де потрібна допомога. Безпосередньо за цю допомогу нам сказав консул в Мюнхені, і тоді ми вже привезли цю допомогу. Дуже різноманітні люди допомагають. Тобто це допомога від 10 євро до 2000 євро. Но цю місію дуже багато грошей, як пожертв, дала католицька церква.
Частину гуманітарного вантажу буде передано до підрозділу шпиталю у Лубнах, який також спеціалізується на лікуванні ветеранів.
Микола Миколаївич – людина активна, позитивна. І ми на протязі дуже багатьох років бачимо, як сюди приходить гуманітарна допомога, особливо зараз в цей військовий час. Обласне керівництво запропонувало очолити і Лубенський госпіталь ветеранів, приєднати до Кременчуцького. І зараз, бачите, сьогодні німецькі друзі нам привезли допомогу, а він каже, завтра повеземо і в Лубни, теж поділимося, <laughs> так сказати. Те, що дуже приємно, завжди там життя пульсує, де є активні керівники. От Микола Миколаївич один із них.
Волонтери проєкту Lions Help for Ukraine і надалі продовжуватимуть свою місію з допомоги Україні, аби якомога більше медичних закладів мали можливість рятувати життя і здоров'я тих, хто постраждав від війни. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.